Якщо у вас є складні відносини, непрощення, можливо, дуже тривалого непрощення, сядьте подумати, а що насправді я не можу простити? Що мене настільки глибоко заділо, що я закрилася, я закрився, відмежувався і тепер живу в своїй образі, в своєму непрощенні. Здійсніть цю діагностику. Не полінуйтеся, тому що розуміння причини є надзвичайно важливо. Я вам поставлю декілька таких питань, які мають покликати вас щось переосмислити в своєму житті. Перше питання. Чи дійсно завданий мені біль був настільки великим, наскільки я його зробив, зробила великим у своїх очах? Чи дійсно завданий мені біль був настільки великим, наскільки я його зробив, зробила? Друге. Чи так само Бог і Боже Слово би оцінили завданий мені біль, як я сам, сама його оцінюю? Третє. Який відсоток того, що я пережив, переживаю зараз, є об'єктивним фактом зла, а який просто моїм трактуванням? Чи не перереаговую я? Наступне. Чому я думаю, що маю право ображатися і не прощати цю людину, коли вона просить вибачення? Де я знаходжу в Біблії підстави для моєї образи і непрощення? Скільки разів я ранив і раню Христа і продовжую сподіватись на Його прощення? Наступне питання. Чи все мені Бог прощає? І останнє питаннячко. Чи маю я біблійне право ображатися і не прощати, коли у мене просять прощення?